Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, знову тиждень розпочинаємо сумного. На війні проти Росії біля міста Кремінна Луганської області своє життя за вільну Україну віддав 18-річний майстер спорту з плавання Микита Засядько, який служив у полку «Азов». Він загинув ще 30 листопада, проте тіло спортсмена з позиції вдалося забрати лише 3 грудня. Микита був випускником Харківського фахового коледжу спорту, вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Яни Клочкової, яка виявилася зрадницею України. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям полеглого героя. Вічна світла пам'ять. Спортсмени з Росії та Білорусі, які пройдуть кваліфікацію у своїх видах спорту, будуть допущені до участі в Олімпійських іграх 2024 року в Парижі. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Міжнародного олімпійського комітету. Атлети, які мають громадянство країн-агресорів, зможуть виступати в нейтральному статусі. Він передбачає відсутність причетності до силових структур і публічної підтримки війни в Україні. Національна символіка Росії та Білорусі будь-яка буде заборонена. Це стосується гімну, прапору та інших атрибутів. Станом на сьогодні вже 11 нейтральних спортсменів, 8 з російським паспортом та 3 з білоруським, виконали критерії допуску для участі в Олімпіаді 2024. Натомість голова організації World Athletics Себастьян Коу заявив, що російських легкоатлетів у Парижі не буде. Можливо, ви побачите якихось нейтральних атлетів з Росії та Білорусі на Олімпіаді в Парижі, але тільки не в легкій атлетиці. Позиція у нашому виді спорту не змінилася. Вона стійка, її прийняв виконком і рада її дотримується. Вона практично одноголосно підтримується атлетичною сім'єю, йдеться у заяві Себастьяна Коу. Росія не має права мати своїх представників на Олімпіаді 2024. Осторонь не залишилися і титуловані українські спортсмени, футболіст київського «Динамо» Андрій Ярмоленко, тенісистка Марта Костюк, борець Жан Беленюк, плавець Михайло Романчук, а також легкоатлетки Анна Рижикова та Ярослава Магучих записали відеозвернення до організації, у якому засудили таке ганебне рішення. 5 медалей вибороли спортсмени Дніпра на змаганнях Кубка Європи з кіокушин карате серед дітей, юнаків та юніорів та 20-му абсолютному чемпіонаті Європи серед дорослих, який завершився в столиці Угорщини Будапешті і зібрав 667 учасників з 20 країн континенту. Команда у складі Заура і Ельнура Мамедових, а також Віталія Короткевича та Марини Скоморохової з Запоріжжя посіла перше місце у найскладнішій дисципліні командна ката і стала єдиною в Європі чотириразовими чемпіонами у цьому розділі. Срібло здобув Азарій Клочко, бронзові відзнаки у Яківа Кравчука, Володимира Єжелєва і Дениса Сорочана.
Дніпровець Олександр Желтяков продовжує оновлювати рекорди України на чемпіонаті Європи з плавання на короткій воді в румунському місті Отопені. Він оновив національне досягнення на дистанції 200 метрів на спині, що дозволило йому посісти четверте місце. Наше вітання на адресу спортсмена та його тренера Олександра Кулика. Найтитулованіший баскетбольний клуб України, столичний «Будівельник», який посідає друге місце в турнірній таблиці поточного чемпіонату Суперліги, повідомив Федерації баскетболу України про припинення участі в чемпіонаті. Причиною непростого рішення є втрата спонсорської підтримки та відсутність власного фінансування з метою недопущення подальшого посилення заборгованості перед гравцями та адміністрацією клубу. Як відомо, тіньовим інвестором клубу, як і футбольного спортивного клубу «Дніпро-1», називають бізнесмена Ігоря Коломойського, який наразі перебуває за ґратами в очікуванні на рішення суду. Чоловіча команда слобожанського «Прометея» святкувала надпереконливу перемогу 106-60 над Латвійським університетом в чемпіонаті Латвійсько-естонської баскетбольної ліги. Для нашої команди звитяга стала 10-ю у турнірі, а кількість здобутих очок повторенням найкращого показника її результативності у сезоні «Лебел». Стільки ж очок слобожанці набрали у стартовому поєдинку турніру проти Вісмі 106-61. У турнірній таблиці «Прометей» другий, втім має гру у запасі. Футбольний клуб «Нікополь» оголосив про поновлення професійної діяльності. Свою роботу він розпочне з реанімації життєдіяльності дитячих команд. Також клуб ухвалив рішення відродити команду ветеранів футболу, які проводитимуть товариські матчі в інших містах країни. Згодом планується повернутися і до створення дорослої команди на базі тамтешніх вихованців. Втім, поки що це питання не на часі. 600 учасників зібрав фестиваль боротьби і єдиноборств, який відбувся у палаці спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста з 5 олімпійських видів спорту греко-римської і вільної боротьби, а також дзюдо, карате і тхеквондо ВТФ. Звиклий до проведення безлічі турнірів різного масштабу від міського і обласного до всеукраїнського палац спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста у рамках фестивалю боротьби та єдиноборств, організаторами якого виступила обласна військова адміністрація за підтримки благодійників, наразі вперше одночасно зібрав під своїм дахом представників 5 олімпійських видів спорту, 4 з яких відразу паралельно розташувалися на килимах великої зали. Натомість дзюдоїсти звично проводили свій турнір у власній малій. Голова обласної федерації Григорій Король не без задоволення відзначив, що попри нелегкі часи вдалося сповна не тільки виконати календарний план заходів, але й успішно виступити на вітчизняній і міжнародній аренах.
Виконали весь календарний план, починаючи дійсно з дитячої ліги і закінчуючи чемпіонату області серед дорослих. Тим більше, що серед дорослих і спортсменів до 23 років наша область виграла перше місце на чемпіонатах України. І крім того, я думаю, що нічого не завадить Єлізаветі Литвиненко відібратися на Олімпійські ігри.
Особливого колориту в палітру заходу додала присутність на ньому у якості почесних гостей фестивалю народного депутата України, олімпійського чемпіона з греко-римської боротьби Жана Беленюка та головного тренера національної команди з цього виду спорту Володимира Шацьких, становлення якого як чемпіона світу, а згодом і наставника збірної, розпочиналося у Дніпрі, рідному для нього місті.
Дуже класний захід. Дякую організаторам. Особиста подяка голові Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку за організацію цього заходу, дуже важливого заходу в цей непростий, важкий час для нашої держави. Це не може нас не тішити, особливо мене як головного тренера національної збірної, тому що я бачу, що в Дніпропетровській області, в частності в боротьбі, є великий потенціал. І ми можемо розраховувати на нових Жанів Беленюків і всіх інших, як олімпійських чемпіонів і призерів Олімпійських ігор.
Тут комплексний захід, тобто багато різноманітних видів спорту, боротьба і греко-римська, і вільна, і дзюдо, і інші види спорту. Це дуже важливо наразі. Тому я абсолютно підтримую і завжди готовий долучатися до популяризації, до допомоги в організації подібних турнірів. Це дуже добре.
На початку урочистої церемонії відкриття фестивалю, після того, як під склепінням палацу спорту традиційно пролунав національний гімн України, який став прологом турніру, і далі всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих українців внаслідок збройної агресії Російської Федерації, близько 600 учасників та суддів першим привітав, побажав успіхів та висловив впевненість у тому, що таке свято прихильників єдиноборств має стати щорічним традиційним, голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Сьогодні вперше на Дніпропетровщині ми провели фестиваль єдиноборств, до якого входить 5 олімпійських видів спорту. Ми намагаємось на Дніпропетровщині популяризувати спорт, популяризувати здоровий образ життя. І за це все хотілося б в першу чергу подякувати нашим силам оборони, які нам дають змогу так рухатися, так розвиватися.
В унісон йому про подібне говорили і схвально відгукувалися про вишиканий фестиваль боротьби і єдиноборств обидва почесні гості заходу. З великого монітору у режимі онлайн відеопривітання співзвучно надіслали президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт та бронзова призерка Олімпійських ігор, чемпіонка світу з дзюдо Дар'я Білодід. Заключним акордом урочистостей став запальний виступ творчого колективу студентів фахового мистецько-художнього коледжу культури нашого міста. Далі всі учасники фестивалю зібралися обабіч одного з килимів, де у показових сутичках свою майстерність демонстрували представники греко-римської та вільної боротьби. Далі, залишивши власну залу, їх змінили дзюдоїсти, потім командним ката, інший вид японського бойового мистецтва, репрезентували каратисти і насамкінець завершували цю частину програми зі знайомства та ілюстрацій навичок і вміння тхеквондісти ВТФ.
Таке свято, на якому можна побачити різні види бойових мистецтв, так скажемо, да, де кожен може поглянути на спортсменів, які займаються іншими видами спорту. І це все відбувається на одній локації. І це дуже важливо для розвитку свого широкопогляду. Да? І тут можна познайомитись з іншими функціонерами також. І взагалі такі свята, вони дуже мотивують далі для подальшого розвитку і подальших успіхів у спорті.
Це дуже гарне свято, і ми би дуже хотіли, щоб воно було традиційним, щоб кожен рік таке проходило. Ми з задоволенням будемо приймати участь. Зараз ми теж з задоволенням приймаємо. Будемо дуже радіти, якщо це буде така система, де ми будемо приймати участь. Дякуємо організаторам цього заходу, це дуже добра річ.
Далі обидва наставники, зрештою, як і їхні колеги-тренери з інших видів єдиноборств, повернулися до локацій своїх видів спорту, щоб вже не навмисно, а насправді подивитися у справі на своїх підопічних, які у відповідності до регламенту фестивалю звання переможців і призерів виборювали у семи вагових категоріях у кожній з п'яти дисциплін змагань. Кращі з них зійшли на п'єдестал пошани, де були удостоєні і отримали відзнаки за здобутки і успіхи з рук організаторів і почесних гостей турніру. Після чого всі на згадку про подію сфотографувалися на загальну світлину, щоб через рік знову зібратися тут на черговий фестиваль боротьби єдиноборств у Дніпрі. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.